У ніч на 28 жовтня ворог атакував Україну 38 БПЛА. Повітряні сили ЗСУ знищили 26 цілей. Зафіксовано влучання 12 безпілотників на 4 локаціях. На Чернігівщині російські безпілотники поцілили в об'єкти критичної інфраструктури та базу відпочинку. На місцях спалахнули пожежі, одна літня жінка дістала поранення. Вінниця прощається з полеглим захисником Романом Дудніком. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік повернувся з-за кордону, щоб боронити рідну землю. Ніс службу у лавах 3-ї окремої важкої механізованої залізної бригади. Свій останній бій прийняв 21 жовтня поблизу села Катеринівка на Харківщині. Життя воїна обірвалося у 49 років. За минулу добу рятувальники Вінниччини ліквідували 5 пожеж. Дві з них спричинило коротке замикання електромережі. Загоряння сталися в адмінбудівлі селища Літин та сіннику приватного домоволодіння селища Шпиків. У Літині завдяки оперативному реагуванню бійці ДСНС приборкали полум'я вогнегасником. Ще до приїзду надзвичайників з будівлі самостійно евакуювалися 30 людей. На Вінниччині в ДТП загинув пішохід. Аварія сталася поблизу Калинівки. За попередньою інформацією слідства, 47-річний водій вантажного автомобіля наїхав на пішохода, який перебував на проїжджій частині. Внаслідок ДТП 55-річний житель Жмеринки від отриманих травм загинув на місці. У водія відібрано зразки крові для проведення експертизи на стан сп'яніння. Авто помістили на арешт майданчик. Керманичу загрожує до 8 років позбавлення волі. У Вінниці пройшов відкритий кубок міста з гандболу серед чоловічих команд. Учасниками змагань стали 4 колективи, які зіграли між собою за коловою системою. За підсумками змагань золоті нагороди здобула команда «Місто над Бугом», срібло у Київського легіону, бронза дісталася вихованцям Хмельницької ДЮСШ номер 1.